Величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Супер акція зі знижкою до 70% на усі товари в магазині Єва. Давайте подивимося, що приготувала нам Єва на ці дні 21, 22 та 23. Буквально все до 70%, не тільки на парфуми, а на всі засоби, також для прання. Ну, підемо зараз подивимось. Зі знижкою до 70% від звичайної ціни на всю парфумерію. Зверніть увагу, не зможу вам все показати, тому що дуже багато акцій, надаю вам інформацію. Здається, подякував за коментарі та за вподобайки. Наступна акція – знижки до 70% від звичайної ціни на всі аксесуари для манікюру та педикюру торгової марки, будь-якої торгової марки чи торгової марки КОС. Всі аксесуари, зверніть увагу, зі знижкою до 70%. Наступна також класна акція зі знижкою до 70% від звичайної ціни на все рідке та тверде мило, окрім дитячого. Також хочу вам нагадати, наголосити точніше, що усі цінники жовті. Шукайте просто товар зі знижкою 70% і економте. Я гадаю, що оці нижні зі знижкою 40, да, 40%. Просто переливаєте мило у свій дозатор зі знижкою 40%, все мило у пакетах, а зі знижкою 70%. Так, добре. Також бачу Сейфгард в акції. І зі знижкою мило тверде, також зі знижкою до 70%. Наступна акція, бачу всі цінники жовті, знижки до 70% на всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Тобто всі лосьйони для тіла, креми для тіла, креми для рук, креми для ніг зі знижкою до 70% від звичайної ціни. Ще раз хочу наголосити, не зі знижкою 70, а зі знижкою до 70%. Давайте подивимось. По 55 гривень креми для рук від торгової марки Nivea. Silky Hands по 46 гривень 50 копійок та по 34 гривні 50 копійок, також з хорошою знижкою. Є по 33 гривні, також зі знижкою економною, 72 грами йдуть креми для рук Silky Hands. І не забудьте, що триває акція на всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами 1 плюс 1 дорівнює 3. Гарна економія придбати засоби зі знижкою до 70%, 2 і 3 вам буде у подарунок. Креми для рук Біокон 42 гривні 90 мл. Креми для рук Mary Queen 35 гривень зараз 100 мл.
Також зі знижкою усі креми для рук Корея 100 грамів 61 гривня. А є також ще із банановим ароматом. 72 гривні зі знижкою крем Dove для універсальний, він іде універсальний для живлення. 72 гривні 75 мл. І зверніть увагу, уся серія торгової марки Vaseline зараз також зі знижкою. В акції зволожуючі скраби для тіла від торгової марки May зі знижкою лосьйони від May для тіла. А ось такі лосьйони Greenway для тіла 200 мл можна придбати за 44 гривні. Також фарби для волосся, всі засоби для фарбування волосся зі знижкою до 70% від звичайної ціни. Також вам все показати не можу, тому що дуже-дуже багато акцій. Акції в магазині Єва зараз на Чорну п'ятницю. Буду ось так вам таким чином інформувати. А ви вже прийдете в Єву і будете шукати потрібний вам товар, засіб, той чи інший, із хорошою знижкою. І ось наступна акція. Вся декоративна косметика зі знижкою від звичайної ціни до 70%. Також дуже тяжко показати всі ціни на усю косметику, адже в магазині Єва є багато лінійок LCF, Glambi, Eveline і так далі. Уся косметика зі знижкою до 70%. Також тільки 3 дня – п'ятниця, субота та неділя, 21, 22 та 23 листопада. І також наступна акція зі знижкою до 70%. Зверніть увагу на торгову марку «Літо», а рушники паперові будуть зі знижкою до 70% від звичайної ціни. Також Зева, Диво, усі паперові рушники із хорошими знижками зараз. На це також зверніть увагу. Рушник Greenway тришаровий 175 відривів, 43 гривні. І зверніть, господинки, надзвичайно крута ціна на Зева, знижка 70%, два паперових рушники. Вони дуже круті, вони дуже міцні. А за ціною 69 гривень. Це взагалі безкоштовно на ці рушники. Так, і це також дуже хороша акція. Зверніть увагу, господинки, від звичайної ціни зі знижкою до 70% на всі засоби для чищення та миття оселі. Доместос, Грюнвальд, Містер Пропер, Містер Мускул, Донати, Сіфи. Все-все-все зі знижкою шукайте до 70%. Також все вам показати не можу, тому що дуже велика кількість усього. Бачу, майже все зі знижкою. На донати зараз хороша знижка. Ось такий засіб гель для унітазу від Донат. Об'єм тут 750 мл, в Єві зараз лише 41 гривня.
40 гривень відбілюючий засіб, миючий універсальний Sky для туалету. Засоби Донат від 50 гривень об'ємом 1 літр. Господинки, зверніть увагу, Грюнвальд для миття посуду, великий 800 мл, лише 17,50. Донат за 59 гривень, зверніть увагу, літровий антижир. Зверніть увагу, уся лінійка Кьонен також зараз із хорошими знижками. Наступна акція в Єві до 70% від звичайної ціни на весь посуд та текстиль для кухні. Тобто всі чашки, всі тарілки, всі келихи, також всі ганчірки, ой, вже навіть щось і порозкуповували, бачу, зі знижкою до 70%. На це також зараз зверніть увагу. І знову акція на сумки, косметички та гаманці. 1 дорівнює 2. У нас так і не привозили, вже дуже довго не привозять, чомусь, не знаю, вже і свята скоро, а тут майже нічого немає в нашій Єві. Не знаю, як у вас, можливо, у вас трішечки інакша ситуація. Купуєте одну річ і друга найдешевша в чеку вам буде у подарунок. Не обов'язково купувати дві косметички, дві сумки чи два гаманця. Можна взяти косметичку і гаманець там в подарунок вийде. Там вже дивіться, що дешевше буде. Добре, ходіть далі дивитися на акції. Чорна п'ятниця на колготи. Всі жіночі колготи, панчохи, так, шкарпетки, пів панчохи, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя пара найдешевша буде вам у подарунок. Усі жовті цінники, також надаю вам інформацію від 20 і до там, не знаю, скільки там найбільше, 200 чи 300 ден. Усі зі знижкою купуєте дві і третя вам буде одиниця у подарунок. Зверніть увагу також. І зверніть увагу, також акція, бачу, що триває. Попередня акція також, здається, була 2 дорівнює 4 на всі прикраси, аксесуари для волосся та дорослі та дитячі. Купуєте дві і дві. Найдешевші в чеку вам будуть у подарунок. Дуже багато привезли новинок. Я гадаю, що це вже підготовка йде до новорічних, до різдвяних свят. Дивіться, які цікаві.
Також зверніть увагу, акція на всі ялинкові прикраси, набори новорічних кульок, всяка мішура 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Дивіться, я таких не бачив. Цікаво, це ж пластик чи це скло? Здається, це пластик. Ще ось такі цікаві також є. Такі я також не бачив, дивіться. Надзвичайно гарні іграшки в магазині Єва новорічні. Мені дуже сподобались. Забув вам ще показати акцію на косметику Glambi 2 дорівнює 4. Також дуже багато, точніше вся декоративна косметика із жовтими акційними цінниками. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Але ще не забувайте, що триває акція. Якщо ви придбаєте косметику Glambi на суму від 299 гривень одним чеком, ви отримуєте у подарунок дискокулю. І обов'язково вам покажу знижки на подарункові косметичні набори жіночі та чоловічі. Ось такий від Лірен, денний та нічний крем зволожуючі, дві штуки 305 гривень, вага 50 грамів. Цікавий набір подарунковий від About. Це у нас крем для рук універсальний і маска рукавички для рук. Ціна набору 199 гривень. Наступний цікавий також подарунковий набір – це парфумований крем для тіла 125 мл та парфумований гель для душу 500 мл. Ціна 313 гривень цього набору. Ось такий набір, це шампунь 500 мл і рожева мочалка бантик за ціною 96 гривень 50 копійок. Також в акції Нівея крем для обличчя та крем для шкіри навколо очей 520 гривень.
Simple – це у нас міцелярний тонік, це чи міцелярна вода. Так, міцелярна вода 400 мл та гель для вмивання 150 мл 308 гривень акційна ціна. Хто полюбляє Dove, кондиціонер і шампунь 256 гривень. Так, тут у нас також цікавий набір. Це у нас що? Лосьйон для тіла з такими мерехтливими частинками. І спрей міст. Лосьйон для тіла це ось у баночці. А це спрей міст. 239 гривень. Ось такий набір, це Китай доглядової косметики. Зараз зі знижкою 50%, 490 гривень. Тут є все, що потрібно за доглядом за обличчям. Це також набір для доглядової косметики. Такий дуже важкий, 590 гривень. Тут не маленький об'єм, тут все йде по повній вазі. 100 мл. 50, ну, ви зрозуміли, не пробники, як я говорю. Також ось такий цікавий, а зі знижкою 499 гривень. Дивіться, ось такі, як їх називають, капсули, да? 149 гривень зараз зі знижкою капсули для обличчя, для зволоження обличчя. Одну капсулу використовувати зранку. Так, ціна. Ціну я сказав 149 гривень. І тут ще молочко лосьон для обличчя 100 мл. Ще один подарунковий набір, тонер та емульсія 149 гривень. Ціна зі знижкою. Тепер подивимось чоловічі набори подарункові. Дивіться, тут така косметичка, я би сказав, така дебела, міцна, хорошої якості. Акс подарунковий набір, тут гель для душу, шампунь, дезодорант і антиперспірант. А зі знижкою 383 гривні. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна за цей набір, ще й косметичка. Сам гель для душу коштує 100 гривень, більше ніж 100 гривень. Дезодорант також більше ніж 100 гривень Акс. Ось майже 100 гривень Акс дезодоранти. Гелі для душу бачу також зараз по 100 гривень зі знижкою. Ну, Нівея завжди була не бюджетна. Ось такий набір, бальзам після гоління, гель для гоління і кульковий дезодорант. І ось така косметичка 664. Ось такий набір можна придбати за 220 гривень, гель для душу та кульковий дезодорант. І ось такий набір Men Hit. Тут також в складі гель для душу, крем для гоління, гель після гоління і мочалка, а за ціною 209 гривень.
Ось такий набір Акс, дезодорант та цей гель для душу 207 гривень. Менки у вигляді таких, знаєте, баночок від пива, гель для гоління, бальзам після гоління за ціною, а він без знижки. Поки що без знижки. Gillette набір. Це у нас що? Це у нас що? Для гоління щось. Не хочу вас затримувати. 417 гривень. Набір Шаума, гель, шампунь і гель для душу Фа за ціною 173 гривні. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступних. Нехай все у вас буде гаразд. До зустрічі!